Привіт! Дякую, що завітали на канал КотоКниги. Мене звати Аліна. Welcome! Сьогодні ми з вами поговоримо про прочитане липня, і я збираюсь розказати вам про п'ять книг. Деякі з них були хороші, деякі не дуже. Ну, зараз ми будемо говорити про це детальніше, але перш за все, sorry, я сьогодні знімаю на фронтальну камеру з деяких причин, і тому я буду дивитися трошки в бік від вас і ніби говорити сама до себе. Я думаю, що це не буде дуже некомфортно для вас, але якщо буде, то перепрошую. Окей, давайте будемо розпочинати, і хочу поговорити на початку свого відео про одну з найзначиміших своїх книжкових покупок цього року та, вочевидь, вагоме, в буквальному сенсі вагоме прочитане, це Елізабет Костова та її книга «Історик». <clears throat> Ми знаємо, що цю книгу видавало ка ес де багато років тому, років там, не знаю, двадцять з лишнім, мабуть. Але в цьому, не в цьому, перепрошую, двадцять четвертому році її перевидало видавництво «Небо». І я зразу хочу звернути увагу на те, наскільки це красиве видання. Воно належить до серії «Сучасна готика», і коли я передивилася, що ще виходить в цій серії, я зрозуміла, що вона буде для мене цікавою, тому що я люблю все готичне, і мені дійсно буде цікаво подивитися, що ще може вийти в цій серії. Єдиний недолік, який я можу назвати у самому виданні цієї книги, це те, що вона важка. От реально читати її було не дуже зручно, тому що в будь-який момент, коли ти там, допустимо, лежиш в ліжку, розслаблено перед сном намагаєшся почитати, є ризик того, що вона просто може звалитися на тебе і придушити, там, зламати носа, всі діла оці неприємні. От. <clears throat> Ну і вона такого доволі збільшеного формату. Тобто це теж таке читання, яке зручніше, скажімо так, робити, коли ви просто сіли за стіл, поклали цю книжку на стіл, розгорнули, там п'єте чай, в процесі гортаєте сторінки. І навіть коли я зараз тримаю її в руках, мені так от важко, тому я періодично буду її класти. Окей, про що ця книжка? Вона розповідає нам про графа Дракулу. Фактично ми знаємо, що це був історичний персонаж, це не вигадана якась людина чи упир, вампір, так як про нього кажуть. Це дійсно був такий собі правитель у <clears throat> частині Румунії, Трансильванії, так, який прославився своєю непомірною жорстокістю і тим, що він обожнював садити людей на палю. Тут про це можна прочитати дуже багато. Ну, а також він постійно вступав в конфлікти з ким тільки можна, він завойовував, відвоював, підсиджував в полоні, повертався. У нього була дуже насичена доля, у нього було багато дружин, багато нащадків. Ну і про все це, власне, я і дізналася з цієї книги, тому що багато інформації про Влада Дракулу перед тим я не мала.
Звичайно, я читала перед тим, дуже давно насправді, <clears throat> Дракулу Брема Стокера, і про цю книгу тут дуже багато згадується, тому, я думаю, хорошою ідеєю буде перед тим, як, власне, братися за історика, взяти і почитати Брема Стокера «Графа Дракулу», що теж буде дуже-дуже цікавим читанням, і я думаю, що ви не пошкодуєте про таку своєрідну підготовку до того, що йдеться в цій книжці. Е, власне, про сюжет. Тут розповідається про те, як молода дівчина одного разу знаходить у бібліотеці свого батька, який був, власне, істориком, дуже дивну книгу. Вона порожня всередині, але на одному з розворотів ми можемо побачити дракона. У неї виникають питання, що це за книга, і, відповідно, з цими питаннями вона приходить до свого батька. І звідси починається історія. Батько розповідає їй частинками про те, взагалі, що це за книга, як вона до нього потрапила. Він поволі так дає їй інформацію так по крупинках про те, які моторошні історії пов'язані з цією книгою, як складалося його життя, чому воно оберталося насправді навколо цієї книги. Поволі нам розкривається таємниця матері нашої дівчини і дружини нашого історика, хто вона була в його житті, де вона зараз, як розгортається її життя, тому що ми бачимо, що дівчина, наша одна з головних героїнь, своєю матір'ю не контактує. От, і насправді ця історія так потихеньку, потихеньку, потихеньку розгортається аж до самого закінчення. І на останніх сторінках ми бачимо кульмінацію, де сходяться всі основні лінії, і завершення історії доволі логічне і таке, яким можна було очікувати. Що стосується того, як ця книга написана, то вона такий дуже slow burn, тобто вона дуже повільно, дуже так текуче нам розповідає про певні події. Якщо ви таке любите, я, наприклад, таке люблю, то я думаю, що вам сподобається. Також у цій книзі дуже багато бібліотек. Основні наші головні герої, головні персонажі, вони постійно проводять дослідження, і ці дослідження вони проводять у бібліотеках. Вони ходять між рядами, вони постійно гортають якісь товсті фоліанти, вони вступають в конфронтації з бібліотекарями і рухаються з країни до країни, з бібліотеки до бібліотеки. Тут ми можемо побачити і Америку, і Туреччину, і Румунію, і Болгарію. Сеттінг насправді дуже цікавий, дуже захоплюючий. Що мені не сподобалося в цій книжці, насправді таких моментів є дуже багато. І мені важко говорити про ці моменти без спойлерів, я зараз трошки постараюся, а потім все-таки я перейду на спойлери, і я десь тут помічу слово спойлер, Коли воно пропаде з екрану, будете знати, що далі дивитися безпечно. Якщо ви не збираєтесь читати цю книжку, будь ласка, дивіться все, що я зараз вам розкажу і покажу. Отже, що мені не сподобалося? Мені не сподобалося те, що періодично ця книга провалюється в якісь такі дуже нудотні пасажі, сюжет провисає і затягується. Тобто відверто місцями цю книгу читати дуже нудно. Як я вже казала, я люблю slow burn, але коли це настільки slow, то воно вже трошки, знаєте, пропадає апетит. От, що стосується головного нашого персонажа, і тут зараз починаються спойлери. Вибачте, але я мушу про це поговорити саме в такому форматі. Наш граф Дракула. Тут в цій книжці він буде. Ми з ним зустрінемося віч-навіч, як з втіленням зла, що є характерно. Але якщо подивитися на те, чого він хотів, чого він прагнув і чому він викрадав людей, в тому числі там бібліотекарів, граф Дракула просто-напросто мав дуже велику бібліотеку. Теж він був бібліотекарем. І він шукав людину, яка цю бібліотеку йому впорядкує. От, і цілу книжку ми читаємо про страшні злочини, які там він коїв, а по факту в кінці він просто каже: люди, мені треба впорядкувати бібліотеку, давайте там хтось один цим займеться, і все, мені, в принципі, більше нічого не треба. Тобто вони ганялися за ним, вони шукали, вони досліджували, вони розмахували цими кілками, розкопували могили, відкривали труни. І все заради того, щоб ганятися за цим бідолашним графом Дракулою, який мав їх десь, знаєте, насправді він просто хотів, щоб йому не мішали, і він просто хотів впорядкувати свою бібліотеку. Оцей момент для мене був якийсь такий... Отакий от, ну що це, ну чого це? Ну як це так, це ж граф Дракула, це ж має бути щось набагато солідніше. От, і в кінці, коли вже все вирішується, коли всі герої зустрічаються, і відбувається розв'язка сюжету, така кульмінація, відбувається те, що мало відбутися. Знаєте, як воно відбувається? Не такий бррр, знаєте, і от сюжет розв'язується, а такий пик, такий пшик, і все. Тобто я читала вісімсот п'ятдесят сторінок заради такого маленького пшику. Дуже часто таке буває в фільмах, коли нагнітається, нагнітається, нагнітається атмосфера, а потім таке пок, І ти такий, блін! І це все, і заради цього я дивився. Ну от, ця книга виявилася для мене з однієї сторони розочаруванням таким, а з другої сторони солідним елементом, з яким я ознайомилась, який я поставлю на поличку, який я періодично буду діставати, можливо, але не найближчим часом. Після такого солідного читання мені хотілося почитати якесь щось простіше, якесь, можливо, вбивствечко, таке легеньке, таке лайтове. І я взяла книгу, яка називається The Drowning Child авторства Алекс Барклі. Цю книгу я купила в секонді, <clears throat> і насправді я не розраховувала ні на що особливе, коли її купувала. Тому що ми знаємо, в секонді часто опиняються книги не найвищого гатунку, ну, власне, того вони там і опиняються, люди не хочуть їх в себе тримати. Але цей детектив мені сподобався, це було круто. Ем, цікавий факт про те, як я читала цю книжку, я брала з собою читати її в басейн в той час, коли в моєї дочки були уроки з плавання. <clears throat> Якщо перекласти назву, вона перекладається як «Дитина, що тоне». Це було ненавмисне, це, це просто я усвідомила, яку книжку я читаю, вже коли десь половину прочитала, і дивлюсь на те, як вона називається, і дивлюсь на те, де я знаходжуся, така, о, прикол. Ну, таке. <laughs> Про що нам розповідає ця книжка? Тут розповідається про те, як в одному містечку загадковою смертю починають вмерти діти. І ці смерті, з одного боку, абсолютно між собою не пов'язані, тому що хтось давиться бургером, хтось топиться, хтось взагалі зникає. От, але, як виявляється в кінці, звичайно, звичайно, все тут між собою дуже добре пов'язане. І е, що стосується головного лиходія, то він мене здивував. Я не очікувала. Е, тому це мені подобається завжди в трилерах і детективах, коли розв'язка неочікувана. Окрім того, я почала читати, і я зрозуміла, що, напевно, це книга з циклу, тому що основною персонажкою-розслідувачкою у нас тут виступає жінка, яка переживає складне професійно-особистісне потрясіння, яке в певний період життя її зламало. Ну, це дуже такий поширений сюжет, так, коли за розслідування береться поліцейський з такою дуже тяжкою долею, і от це розслідування, про яке ми читаємо, може витягнути його з трясовини цих переживань і повернути, ну, до життя. Так само тут, власне, і стається, але цей такий шаблонний вибір персонажа ніяк не завадив мені, мені було цікаво. Крім того, коли я зрозуміла, вже вичитала на Goodreads, що це аж шоста книга із циклу, мені абсолютно ніяк це не завадило, тобто не обов'язково читати попередні п'ять, щоб прочитати цю. Я прочитала як окрему історію і цілком нею задоволена. Тому, якщо цю авторку перекладуть, чи автора, я не знаю, чи це чоловік, чи жінка, до речі, Якщо перекладуть в Україні, то я думаю, що я купуватиму і читатиму, бо мені сподобалось. Наступна книга, про яку я хочу поговорити, мені страшно зараз навіть брати її в руки, тому що а, навколо цієї книги я ходила роками. Я не наважувалася її читати, я не наважувалася лишній раз на неї глянути, тому що я зараз говорю про Оксану Забужко і її музей покинутих секретів. У нас тут два в одному. По-перше, це Оксана Забужко. Ми знаємо, як вона пише, ми знаємо ці легендарні, довгі, забущені речення, які потрібно просто отак от, знаєте, вникнути в оцей стан такий якоїсь пливучої підсвідомості, так, і просто, просто зануритись туди і плисти по течії цих речень. І, з другої сторони, це аж отакий от товстий фоліант, який на секундочку має в собі теж вісімсот з лишнім сторінок. Тобто це серйозне читання, але мені надзвичайно сподобалось. Я не очікувала, що цю книгу я прочитаю так швидко, так, не скажу, що легко, але так захоплено. Тому я буду продовжувати знайомство з Оксаною Забужко, це безсумнівно. Ну і давайте трошки більше поговоримо, власне, про цю книгу, про цей роман. Перш за все, хочу прокоментувати обкладинку. Вона жахлива. Вона мені категорично не подобається. Оцей вагітний живіт, присипаний землею і м, такі якісь надруковані на машинці м, ці літери. І з другої сторони, it makes perfect sense, тому що е, ця зображ... це зображення безпосередньо відноситься до історії. Ем, друкарська машинка безпосередньо відноситься до історії, тому я розумію, чому е, була вибрана саме така обкладинка і саме ці речі на ній зображені. Але мені категорично не подобається все одно, це мене відлякувало теж певним чином. Тобто обкладинка доклалася до того, що я обминала цю книгу дуже довго. Ну, але ми всі знаємо, що начинка набагато важливіша за те, що у нас зображено на обкладинці. Тому трошки про сюжет. У нас тут дві часові лінії. Перша часова лінія охоплює період післявоєнний, коли в нас були повстанці, коли були ен ка ве дисти, постійні протистояння, чистки і одні з найтемніших часів в українській історії. А друга часова лінія охоплює період дев'яностих і початку двохтисячних, коли ось-ось мала відбутися помаранчева революція. У тій часовій лінії, яка ближче до нашого часу, розповідається про журналістку, яка веде розслідування по фотографії часів повстанців. І, зокрема, вона хоче створити документальний фільм про одну з жінок, яка є на фотографії цих повстанців.
А та лінія, яка відноситься до більш давніх часів, відповідно розповідає про цю фотографію, хто на ній зображений, що це за жінка, які були стосунки між людьми на цій фотографії і чим закінчилась їхня історія. Відповідно, ці дві часові лінії постійно переплітаються. Ми бачимо, що персонажі насправді є родичами між собою, так? І тут дуже багато роздумів, тут дуже багато таких моментів, які не тільки переповідають нам історію, яку ми або забули, або не знали, або якісь такі речі, які від нас приховували. Але і якісь такі дуже тонкі моменти, коли ти читаєш і думаєш, так, це відчувається так само, ох, я так само думаю, ох, тут я з авторкою дуже згодна, ох, а я тут з авторкою би трошки посперечалась. Тобто якісь такі через ці довгі речення, через цей насичений текст, таке враження, що ведеться якийсь постійний діалог. І мені це дуже сподобалось. Тобто ти якийсь такий ніби як активний учасник е, всього того, що тут відбувається. Незважаючи на те, що ми відносимося до дві тисячі двадцять п'ятого року, це взагалі зараз не наша реальність, так? Але ось такі якісь інтерактивні штуки, які пророблює Оксана Стефанівна своїми читачами, мені, мене вразили. Тому що м, дуже рідко я такі моменти відчуваю в книжках і дуже, дуже ціную, насправді. Що стосується фактів, які в цій книжці описані і яких я не знала, які мене шокували. Один з них безпосередньо пов'язаний із назвою цієї книги «Музей покинутих секретів». Це, по факту, по книжці назва колекції художниці, яка виставлялася у е, період закінчення дев'яностих років. І ця колекція являла собою картини, які е, виглядали так, як колись виглядали дитячі секретики. Е, тобто була така гра. Діти викопували ямку, заповнювали її, цю ямку якимись красивими речами, якимись камінцями, квіточками, блискітками, накривали склом і ховали від усіх, окрім найближчого друга чи подруги, і це називався секрет. Виявляється, що ця дитяча гра, ця тема виставки базується на тому, що колись наші предки закопували ікони таким чином, щоб ті не попали у руки московитів і не були вивезені на Москву, так? І, відповідно, ці ікони були секретом, але потім їх відкопували, і вони виглядали от ніби картинки за склом. Ем, інша історія, яку я зараз дуже добре пригадую, це те, як будувався Київський палац Україна. Він вийшов набагато кращим, ніж хотілося кремлівським отим всяким упирям. От, і внаслідок цього багато людей загинуло, багато людей постраждало. Все через те, що просто архітектор зробив свою роботу занадто добре.
От. Е, таких моментів в книжці багато. Я після того, як прочитала її, ходила така от чумна, мабуть, з тиждень. Я обдумувала, я сперечалася, я якісь моменти проживала заново, і можу сказати, що ця книжка піде в найкраще прочитане року. Це було важко, це було травмуюче, це не було легке читання взагалі. Але разом з тим, я думаю, що я до неї повертатимуся і я перечитуватиму певні місця, якщо не всю історію. І мені дійсно зайшло. Мені сподобалося, я буду продовжувати читати Забужко. Ну і після Забужко мені знову захотілося якихось легеньких вбивствичок, і я взялася за те, що я знала дуже добре, це Агата Крісті та убивство в будинку Вікарія. Багато тут і не розкажеш, ми знаємо про те, як пише Агата Крісті, так, це такі затишні англійські детективчики. Конкретно цей розповідає нам про місіс Марпл, яка знову опиняється в центрі подій. Ніхто їй, звичайно, не вірить, тому що вона просто така бабулька, так, яка, <clears throat> здається, нічого не знає, але насправді вона помічає абсолютно все. Але конкретно ця книжка мені видалася трошки нудною. Можливо, було забагато екшену в попередніх книжках, я не знаю. Але тут мені було too much оцього English, знаєте, якогось такого дуже розтягнутого, такого пафосного сетінгу. І, ну, звичайно, це те, чого можна було очікувати від Агати Крісті, але, можливо, вона мені просто попала, ну, трошечки не в той настрій, але я її успішно прочитала, як завжди, я не вгадала вбивцю, тому що у випадку з Агатою Крісті це неможливо. До речі, якщо ви коли-небудь вгадували вбивцю Агати Крісті, напишіть, будь ласка, мені цікаво, чи такі люди взагалі є. От, ем, ну, що ще розказати? Це Агата Крісті, це класика, її треба читати тоді, коли вам хочеться чогось затишного, чогось знайомого, чогось трошечки такого, що лоскоче нерви, але зовсім трошечки. Тобто ви тут не будете шокуватися в цій книжці, тут все дуже лагідно, дуже по-англійському, дуже бережно. От, ну і, власне, класика, класика жанру. І остання книжка, про яку я сьогодні розкажу, це Курт Воннегут «Божої вам ласки, містере Роузвотере» або «Перли перед свиньми». Це взагалі не мій автор категорично. Е, ця книга – це друга моя прочитана в Курта Воннегута. Першою була «Бійня номер п'ять», вона мені категорично не сподобалася. Але цю книгу я колись придбала у Вавилонської бібліотеки по тій причині, що, по-перше, мене підкупило оформлення. Ну, по-моєму, навіть Вавилонська бібліотека виграла якийсь приз за те, як була оформлена ця книжка. Тут, тут, тут різні шрифти, тут е, дуже цікава верстка, тут е, дуже цікава обкладинка. Вона на дотик така, знаєте, як як стара газета. Тобто вона не покрита нічим, вона буде затиратися, вона буде в таких подряпинах, але це нормально. Тобто такого ефекту і намагалися досягти видавці. Про що ця книжка? Ну, як взагалі Курт Воннегут, можливо, ви знаєте, він доволі такий сатиричний, іронічний і дуже незвичайний письменник. Тут дуже багато такої гострої іронії, гумору, але не того гумору, який я надто люблю, і знову ж таки це не той текст, який мені сподобався. Я виділяла певні моменти. У мене тут є стікери, де я трошки навіть сміялася, але, але все ж таки Курт Воннегут іде мимо, тому що є автори, які подобаються мені в десятки разів більше. Якщо розповісти коротко, про що ця книга, тут у нас все видно з назви. У нас є багата людина, багатий нащадок якоїсь сім'ї мультимільйонерів, який вирішує не спускати свій статок на якісь нормальні речі, типу там яхти, там якісь розваги, дубайські вечірки і так далі, а вирішує просто відкрити бюро по допомозі для бідних людей. Тобто люди можуть звертатись, звертатися в це бюро з якої завгодно причини, в який завгодно час доби, розраховувати на що завгодно, і він матеріально допомагає для будь-кого е, шаленими сумами грошей. До чого це привело? Як ви можете зрозуміти, ні до чого хорошого. Чому так, тут автор розповідає в своїй манері, спойлерити я на цей раз не буду. Якщо ви любите щось незвичайне, щось таке дуже іронічно на грані, але м- з жартами, які буває складно зрозуміти, беріть Воннегута, можливо, вам сподобається, але з цієї книги я би все-таки не радила починати знайомство. Кажуть, що або «Збойні», або «Галапагос» все-таки може зайти краще. У цієї книги не надто високі рейтинги на Goodreads, на Goodreads, як і, в принципі, більшості книг Курта Воннегута, тому що, знову ж таки, це дуже специфічний автор. Я більше купувати його книг не буду і не шкодую з цього приводу. Ця книга в мене залишиться в бібліотеці, тому що мені, знову ж таки, подобається, як вона оформлена. От, думаю, що вона буде хорошою прикрасою для полиць, але знайомитися з автором більше я не буду. Ось і все прочитане липня. Я думаю, що цей місяць був доволі вдалим. Дякую вам, що подивилися це відео. Приходьте, будь ласка, до мене ще, будемо говорити про інші цікаві книги, будемо дискутувати, полемізувати. Я завжди готова вислуховувати думки, які відрізняються від моїх. Мені завжди це цікаво. Дякую вам. Приходьте, до наступних зустрічей. Па-па!